Ну що, аграрії, ви вже обрали, якими нитками будете собі труси й носки зашивати? Бо нове нам в цьому році не світить. Бо якщо в цьому році щось і сипе, то це прищі на сраці, а не пшениця. Міряю вологість, чи може міцність пломби, я не знаю, аби глистів не було. Привезла дітей, хай бачать, як батькові гроші даються в цьому житті. Ну, сьогодні й мені перепало покататися в кабіні. Звісно, за руля ніхто подержатися не дав. Чоловік мене любе, але не до такої степені, щоб мені довірить комбайн. Діти сидять щасливі, аж світяться, а я згадала, як мені все дитинство хотілося, щоб у мене був батько. Далі в кабіні хтось пшокнув. Всі вирішили, що це я, і вигнали мене з комбайна. Да, скільки очима ти урожайність не міряй, а бункер комбайна збрехать не дасть. Тут мені дали суперсерйозне завдання їхать додому і стелить клійонку. Підкачавши трошки біцуху клійонкою та потягавши пеньків, що чуть пуп не розв'язався, прийнялася відкривать ворота. На чоловіка не пішло стільки нервних клеток, як на них. Кум заїхав, відкриває борта, і це золото вже в мене в дворі. От мені цікаво, чи лишились ще люди, які беруть зерно на паї. Після роботи чоловік вирішив порвати сраку. Слава Богу, що свою, а не мою. І дав команду: вносимо пшеницю. То ми разом стали, хтось помагав, а хтось мішав, внесли пшеницю, та на тому й кінець. Всьо, хорош, кладіть телефони, ідіть на вгород копать картошку.